Що спонукало тебе взяти участь у олімпіаді?
Мабуть, навчитись чогось нового, е, про англійську мову. Ну, я вч- е, участвувала в англі... англійській олімпіаді. Ось, тому, мабуть, це навчитись чогось нового просто.
Ну, я дуже захоплююсь українською літературою, і мені завжди було цікаво а, взяти участь, а особливо в десятому класі, коли з'явилась можливість відповісти на питання, задати їх іншим учасникам.
Я хотіла перевірити свої здібності. Я складала на іспит, писала олімпіаду з англійської, і мені було дуже цікаво, що, що можна написати.
Які твої враження після написання МАН?
Мені дуже сподобалося. Мені сподобалося писати свою роботу. Я багато чого нового вивчив, вивчив багато нових концептів математики. Але також е, мені і сподобався сам захист, е, мені сподобалося і свою роботу демонструвати іншим, і відповідати на запитання інших. Але також мені сподобалася робота інших.
Ну, я думала, по-перше, що буде складніше, мабуть. Ну, якось воно мені, мабуть, легко далося. Ось. Мені сподобалось, все було круто, дуже сподобалось писати текст, придумувати це все.
Мгм.
Тому, як я вже казала, хочу спробувати ще. <laughs>
Це було цікаво. Це, по-перше, досвід, е, який і знадобиться в університеті, коли ви будете там писати курсові, дипломні роботи. Це досвід, коли ти просто пишеш тему, яка тобі подобається. Я писала про серіал «Дивні дива». Це було загалом дуже цікаво передивлятись це все. Чи пам'ятаєш ти свої емоції, свій перший досвід під час олімпіади?
Да, звісно, це було дуже так хвилю... ну, хвилююче. Я була дуже <laughs> exciting, я не знаю, це було дуже так, я не знаю, мені дуже сподобалось, мабуть. Я б, мабуть, ще хотіла спробувати.
Свідком якого трешу на МАНі ти став?
О, була одна цікава ситуація на обласному етапі. Я показував свою роботу, показував постер, як тут е, хлопець на ім'я Деніел, е, раб, мабуть, просто забув вимкнути мікрофон е, і почав говорити, мабуть, своєму науковому керівнику щось типу: цей хлопець е, з роботою полярної інтерполяції та її застосування, застосування в математиці та геодезії, це моя робота, має таку класну роботу, він точно переможе. Звісно, ну так, посміявся, мені сподобався його комплімент. Я йому сказав, там, Деніел, у вас мікрофон увімкнений, вимкніть, будь ласка, трішки заважаєте. Но він не чув. Я так підозрюю, що йому хтось з організаторів вимкнув мікрофон, <laughs> але було смішно. І ходять чутки, що Даніел так і не зрозумів, що він мене так <laughs> несвідомо похвалив.
Нам потрібно було поставити питання, які стосуються е, тем наших доповідей, але е, моя опонентка, вона е, вирішила поставити мені питання зі шкільної програми, на яке я, на жаль, не змогла відповісти. Тому я сказала, що це питання не стосується е, теми моєї доповіді, і просто на нього не відповіла.
Чи сильно ти хвилювалася під час захисту колоквіуму?
Так, доволі сильно хвилювалася, але не треба було.
Тоді, так, я тоді ще хворіла, у мене була температура тридцять вісім, це, ну, якби підліпшувала ситуацію. Ті-, як тільки я закінчила свою, свій захист, я так видихнула, і мені вже було так добре, я просто слухала, задавала питання.
Я дуже хвилювалася. Я <laughs> спочатку я не могла навіть сказати ні слова, але потім вже, коли пройшло вже півгодинки після дискусії, почуваєш себе більш вільно і е, питання самі постають.
Скільки часу було витрачено на роботу для МАНу? Тож, я обрала тему у вересні. У жовтні та листопаді я починала збирати інформацію. У грудні вже поліпшували деталі, якісь уточнювали. Лютому вже був захист. Тоді ми довго тренувалися захищати постер, захищати презентацію і вже, врешті-решт, все захистили. Ну, тому в сумі це зайнялось десь, ну, от перший семестр.
О, дуже багато. Почав я робити ще восени разом зі своїми двома науковими керівниками. Перше, що я зробив, це е, вивчив взагалі кілька нових для мене концепцій математиці, наприклад, що таке похідна, навіть трішки інтеграл, е, про інтеграл поговорив, границя, все таке. Далі почалось, почалося безпосередньо написання роботи, це теж кілька місяців взяло, е, у мене зайняло, бо там все редагував, переписував, постер, презентація, і потім перемога на обласному олімпіаді, пі- ой, на обласному етапі, після цього ще я допрацьовував роботу для всеукраїнського етапу, ну, кілька місяців.
Ну, як я вже казала, я писала олімпіаду з англійською, і англійську я вчу з трьох років, тому майже все життя в мене пішло на те, щоб підготуватися.
Які поради ти даш майбутнім учасникам колоквіуму?
Я думаю, що хвилюватись — це нормально, абсолютно нормально, але а, в будь-якому випадку вам просто потрібно говорити будь-що, але задавати питання, просто говорити.
Напевно, не хвилюватися, бо не все настільки складно, як здається, і просто приходити підготовленими, і все буде добре.